Прокидаємося, діточки, прокидаємося. Настав ранок, настав чудовий день, і чудовий він тому, що з вами наша передача «Світанок», передача каналу ICTV. А я її ведучий Lirnyk Сашко. І моя тварючка поки що безіменна, тому що кожен день у ваших листах ми дізнаємося нове ім'я для моєї тваринки. І це дуже цікаво надзвичайно. Тварючка моя зранку погуляла, котлетку вмаламурила, купу листів ваших принесла. І зараз ми займемося корисними справами. Ви будете прокидатися, умиватися, цьомити батьків, чистити зубки, гарно чистити, не забувайте. Тако пасточки на два-три сантиметри вичавлювати більше не треба. Їсти пасту не треба. Паста не для того. Паста для того, щоб зубки чистились, блищали, щоб з рота приємно пахло. І треба чистити ввечері і зранку. І з чистими зубками хрумати те, що мама з татом вам приготували на сніданочок. Тут будуть і тостики, і яєшня на помідорчиках, дуже смачно, я вмію, до речі, такі готувати смачні страви. Попросіть маму, щоб навчилася, якщо не вміє. А якщо вміє, то нехай вас навчить. От корисні поради зранку дуже хорошо. Ви їх запам'ятовуєте. Поки я це сказав, хто там ще лежить? Хто лежить? Хлопчик Ваня. Піднімайся з подушки швиденько, піднімайся, роби зарядку. І разом з ним всі дітки. Поки ми робимо зарядку, вмиваємося ми як? Правильно, холодною, прихолодною водичкою. Витираємо щічки рушничком, драпачком і готуємося слухати листи. Поки тата з мамою готують сніданок, ви вмиваєтесь, чистите зубки, згадуєте, чи не забули спакувати ваш портфельчик з вечора, а я почну читати листи. Отож, перший. Ємець Владик, місто Бахмач Чернігівської області. Що нам Владик написав? Добрий день, дядько Сашко. Здравствуй, Владику. Я люблю вашу передачу. Зранку дивлюсь мультфільм. Хочу назвати вашу тваринку Рожеве сонечко. Чув, Рожеве сонечко? Ти сьогодні гарну назву маєш. Мене звуть Владик, я учусь в першому класі, класі міста Бахмач. І гарний малюнок. Прошу показати, пана оператора. Є. Так, наступний лист теж цікаво взяти. Звідки він? О, точно, дипломатична пошта. Село Белилівка, вулиця Медична, один, Денисюк Артем. Так, що тут Артемко мені прислав? Читаю. Доброго ранку, Сашко. Мене звати Артем, мені дев'ять років. Я навчаюся в третьому Б класі. Розкажіть казку Василя Сухомлинського, що таке школа під голубим небом.
Ну, я цю казку не знаю, але я знайду і розкажу. Я, чому ні? Дуже хорошо. Пані режисерка, ви запишіть, щоб я не забув цю казочку, добре? Я назвав вашу тварючку Левко. До побачення. Прочитайте в ефір. Я читаю в ефір твого листа. І до, до листа додаються, я так розумію, що це малюночки. А ну, зараз ми їх побачимо. О, які чудові малюнки. Їде машина по чорній ріллі, а? Сонце зверху сяє, хмарки і пташки. Є. І ще одна. Так. Що тут у нас? Я хочу називатися Левко. Намальована моя тварючка. Є такий малюнок. Добре. Так, лист беру звідси. Красиленко Юлія, село Устя, Бершадського району Вінницької області. Так, що мені написала? Так, дівчинка, доброго дня, дядько Сашко. Вам пише Красиленко Юлія. Юлічка моя, сонечко моє. Пишу вам, бо дуже люблю вашу передачу. Люблю слухати, як ви розповідаєте казки. А тепер хочу написати трішки і про себе. Навчаюся в четвертому класі. У мене є два старших сестричок і братик. І ще є менша сестричка. І вона теж любить слухати ваші казочки. Мою маму звати Свєта, вона домогосподарка, а тата звати Іван. Він працює в Києві строїтелем. Ну, значить, будує щось, будівельником. А живу я в селі Усті, Бершадського району, що на Вінниччині. Гарний в тебе тато. Працює, заробляє на життя, сім'ю утримує. Ви знаєте, все життя, от наскільки я, скільки я пам'ятаю, мій батько працював. Він працював і руками, він був, працював вчителем і водночас майстрував щось. Все в нашому, в нашій хаті було зроблено його руками. І пічку він побудував, і вікна він ставив, і меблі робив. І от найкращий спогад з дитинства – це як батько теше дерево, і звідти стружка. От, дай Боже, щоб у всіх такі хороші батьки були, як у тебе. Батько працює, в Києві тяжко працювати на будові. Я сам будівельник в Києві працюю теж на будові, щоб ви знали, я інженер. Але був час, працював я і будівельником, це дуже тяжка робота, виснажлива, але тато працює, сім'ю утримує, і ростуть дітки хороші, і вивчаться, і потім в майбутньому ви станете, дітки, станете керувати нашою державою українською, в якій нам буде жити легше. Бо робота буде у всіх, нікого ображати не будуть, ніхто красти не буде, бо ви цього не дасте. Ви наше покоління майбутнє, за яке я тішуся. От твій малюночок я покажу. Після такого, ну, гарної розповіді, <laughs> ну, саме час перейти до цікавої казочки.
Ну що ж, діточки, сьогодні буде казка цікава. Називається вона про те, як лисичка Івана Баштанника царем зробила. Баштанник – це не безштанник, хоча дуже схоже звучить. Жив був колись собі господар і мав трьох дітей, трьох синів. Ну, як довелось йому помирати, то він синам вділив, хто що там, старшому більше, меншому там, старшому віддав худобу, шмат поля, меншому там корови, теж шмат поля, а для самого, самого меншого брата Івана та нічого не лишилося, тільки от шмат городу один, та й над дорогою, та й все. Ну, старші брати собі зажили, той, той женився, одружився, той собі хату збудував. А бідний Іванко, що він має? Тільки ту землю невеличкий клаптик. Думає, що ж я там зроблю? Волів, щоб орати немає, там коня, корови немає. А ну лишень думає, посію я баштан. Та гарбузів насію, кавунів, динь. А по дорозі будуть чумаки проїздити із хурами своїми. Та й будуть купувати в мене хто кавунчика, хто диньку. Сяк так, та й спродамся, та й гроші зароблю собі. Засіяв він той баштан, збудував курінь. Що таке курінь, знаєте? От хто не знає, хто в місті живе, той не знає, так? А дітки, які в селі знають, я сам теж колись, ну, жив в місті, правда, але таке невеличке місто, але курені ми любили будувати. Той з гілочок таких зробиш, ніби як хатка, накриєш травою, соломою, сіном, і всередині дощ не затікає, тепло, а пахне, а як вночі спиш, сіно духмяне, зірки світять, о, що краще може бути. Але то, правда, тільки влітку, взимку то дуже холодно там. Побудував собі Іван куреня, живе в тому курені та за тим баштаном слідкує. Коли-неколи там водичкою польє, до річечки сходить. Коли вже стали там кавунчики, деньки дозрівати, він там на день лопушками понакриває, щоб сонце не попекло, а під вечір зніме. І так коло того баштана трудився, що в нього такий урожай, го-го-го, кавуняки такі, та дині, а дині всі турецькі, солодкі, такі. М-м. Береш я, вона соковита, тако пальчиком проб'єш, звідти сок тече, а потім їси її. От де смакота, от де розкіш. Ще, може, диньку, де можна купити в нас, то скажіть батькові, мамі, купіть мені диньку, дядько Сашко вон казку про диню розказує. Так от у нашого Івана на баштані такі дині подозрівали гарні, як сонечко. Вже ще трошечки, трошечки, і вже можна буде продавати. Вже й чумаки валки тягнуться, хто в Крим по сіль, хто з Криму їде там, е, ту саму сіль везе, чи з Дону рибу везе. І всі на той баштан задивляються, що, каже господарю, чи дині дозріли? Та скоро-скоро вже будуть. Ну от скоро ми те цілий, цілий віз динь накупляємо. От Іван уже руки потирає, оце нарешті я забагатію. Дурні мої брати нічого не мають, а я буду мати. Коли це дивиться, що таке?
Одного ранку тут, тут сама велика диня лежала, нема. Що, хто то взяв? І далі нема. І так кожен день дивиться, там динька пропала, там динька пропала. Е, це хтось мою працю краде, а ну лише я піддивлюся, хто то таку біду мені робить. Ввечері тихесенько спати в курінь не пішов, лопушками накрився і чекає, чи прийде хто на баштан дині красти. Уже так сонечко сіло, вже йому і, і спадки закортіло. Але він не дурний, взяв будячка, вирізав, коло себе поклав тільки голову, раз та й уколиця прокинеться. І дивиться таки, точно щось там шелепає по тому баштану. Він вискакує, а там руденька лисичка саму кращу диню вибрала і котить, котить до себе десь тягне. Він як підскочив, хап її за хвоста. Оце ти так добро моє нівечиш, зараз я тебе заб'ю, шкуру здійму, і дині мені лишиться, та ще й шкуру продам. Лисичка бідна проситься, ой, Іване Баштаннику, Іване Баштаннику, не вбивай мене, я тобі, <clears throat> я тобі ну так віддячу, так віддячу, благаю тебе, пусти мене. Я з тебе, я з тебе такого чоловіка зроблю багато, знатно, будеш мені дякувати все життя. Шкода Івану стало тої лисички. Він та добра людина був. Не так уже тої дині йому шкода, як лисички. Лисичка ж гарна, та пухнастенька, біленька таке, грудочка в неї, сама руденька, і, і на хвостику китичка біленька, на кінчику. Ну, добре, каже Іван, пускаю тебе. Як там будеш віддячувати, покажеш. А лисичка поклонилась чемно, каже, ну, Іване, чекай, я тобі буду віддячувати. Побігла лисичка в ліс. Побігла в ліс, та йде по лісі та й гукає. Ей, звірі, ей, звірі, я до царя йду, чи немає у вас прохань яких? Тут з лісу двоє зайців вибігають. А що, лисичко, сестричко, правда до царя йдеш? А правда, правда, зайчики мої куцохвості. А чого йдеш? Іду жалітися на долю мою. Може, цар чимось допоможе. Ой, лисичко, давай ми пожаліємося. Така у нас доля тяжка. Хвостики у нас куценькі, всі нас ображають. Їсти нас капусту виганяють з полів, а, а в лісі і, і лисиці, і вовки. Боже, як нам тяжко, може, цар нам що допоможе? А певно, що допоможе, каже лисичка, тільки що ж ви тільки вдвох прийшли. Гайда всіх скликайте та всі разом підемо до царя. Тут же зайці шатнулися, крутнулися по лісі, всіх своїх братів позбирали, і тих зайців назбиралося сто, а може й дві сотні. І йде лисичка попереду, а за нею зайці шелепають. І прямо таки до міста, до царського палацу. І тако до воріт ідуть, а сторожа очі вирячила, що то є таке? А лисичка підходить, каже, пускайте, до царя йду, гостинця йому веду.
Тут же старший по сторожі капрал побіг до царя, каже, ваша величність, там лисичка до вас прийшла, і ви не повірите, море зайців привела. Цар здивувався, ну нехай заходить, покажіть на мені. Заходить лисичка, а за нею зайці в двір. Як набігло, весь двір обсіли. Лисичка гукає, зачиняйте ворота. Ворота зачинили, а вона до царя піднімається. Ой, цар мій милий, цар мій прекрасний, мій господар, пан Іван Курінний, посилає вам в дарунок оцих сотню або й дві зайців, для того, щоб ви смакували смаженою зайчатиною. Певно, ви її любите. А цар, треба вам сказати, ту зайчатинку любив. М, а, а, м. Тако пальчики можна було облизати, як він її любив. Ну, цар уже втішений. Щось, каже, я про такого знатного пана Івана Курінного і не чув ніколи. Ну, передай йому моє вітання і подяку. Може, коли до мене в гості прийде, то я буду радий його бачити. Добре, каже лисичка, передам. Я його служителька вірна. Та й побігла. На другий день знову йде лисичка по лісі та й гукає: ой, звірі милі, ой, звірі любі, іду я до царя на гостину. Вчора зайців повела, та вони так загостилися, додому повертатися не хочуть. Там їх годують, мед вином напувають, казки розказують і бавлять. Тут уже те діло вовки почули, повибігали двоє вовків з лісу. А що, лисичка, чи правду кажеш? А певно, що правду, певно. До царя ходила, жалілася на долю свою, то, може, і від вас хто піде? А, кажуть вовки, треба і нам до царя сходити. Може, і нам так поталанить, як зайцям, бо <clears throat> тяжке життя у нас в лісі. Ой, тяжке. Там мисливці ходять, стріляють нас один через другого, та їсти. А взимку їсти нема, що бідні з голоду пухнемо, тільки на місяць виємо. Тако, воу-воу-воу. Давай же, лисичко, ми з тобою підемо. Може, цар і нас пригостить. Ну, каже лисичка, піти підемо, але що ж тільки мало. Давайте всі гукайте, та вже хай всі погостяться, то на вас ображатися будуть. А правду, правду кажеш, лисичко. Тут же вовки шатнулися по лісі, назбирали своїх друзів та побратимів. Тих вовків сто або й двісті зібралося. І суне та валка вовча, а лисичка попереду і прямо до міста, до палацу. Вже сторожа знає, очі вирячила, але ворота відчинила. Як завела лисиця вовків, ворота зачинили, лисичка до царя піднімається. Цар мій прекрасний, цар мій любий, мій пан Іван Курінний сьогодні вам вовків посилає. Забийте їх шкури, поздіймайте, гарні шуби будете мати і собі, і родині своїй, і дочці своїй милій. А треба було вам сказати, що царя дочка гарна була, красива дівка, така, м, така як мед з молоком. А, лисичка вже її помітила. Цар втішився. Боже мій, Боже мій, якого гарного багатого сусіда маю. Ніколи ж його не бачив. Ти вже, лисичка, якось передай йому моє шанування, уклін гарний. Ось <clears throat> Жменю грошей передай і запрошуй до мене на гостину, хай приходить. Добре, добре, паночку, прийдемо, ваше величносте. Лисичка побігла знову до лісу. На третій день іде по лісу, знову гукає. Гей, звірі лісові, збирайтеся, я до царя на гостину в третій раз іду. Зайці гуляють, додому не хочуть, а вовкам яка шана. М'яса їм скільки завгодно кладуть, пити молоко щире дають, спати на м'якенькому сіні кладуть. Те почули кабани, та й двоє якось вихопилися з лісу. А що, лисичко, чи правду кажеш? О, певно, кабанчики, що правду, правду кажу. Була в царя, про свою біду розказувала. Він мені так запоміг, так запоміг, а зайців як рідних прийняв, а вовки, м-м, краще батечка їх вітає, і матінки, годує їх прямо з ложечки кожного, подушечки їм шовкові під голову кладе, так їм там добре, додому йти не хочуть. Кабани подумали, почухали, слухай, таки, певно, добре там у того царя, давай і ми підемо. А певно, каже лисичка, що підете, тільки ще когось гукніть, що ви вдвох. О, то хай і інші будуть, щоб на вас не ображалися. А правду, правду, кажеш, лисичко. Катнули кабани по лісі, попіднімали своїх кабанюк, друзів, та й потяглися за лисичкою. І знов те стадо кабаняче, лисичка попереду, і йдуть до міста. Сторожа бачить, очі вирячила, нічого, рота відкрила. Тут же кабани зайшли, весь двір заполонили, а лисичка до царя знову: царю наш прекрасний, милий, дорогенький, мій пан Іван Курінний, шле тобі на цей раз подарунок стадо кабаняче, а будеш мати ти і м'яска з нього, і щетинки гарної, о, яке добро то все буде. Цар аж умліває. Ну, лисичко, каже, такий же добрий твій господар. Ну, на цей раз я вже, каже, я терпіти не можу, я сам до нього поїду. А ну, каже, слуги мої вірні, збирайтеся в дорогу, пакуйте карету мені, та я з жінкою, з дочкою поїду, подивлюся, що то такий у мене сусід, пан Іван Курінний є, а? Чи гарний, чи молодий? А певно, каже лисичка, а красення такого в світі не знайти, то може ще вам і за зятя буде. А царська дочка й почула, і так, і вже заміж хочеться, набридло, і коло того батька сидіти в вікно виглядати, ворон рахувати, як тут такий молодий, красивий та багатий пан поруч є. Чому б за нього заміж не піти? Та ще який шляхетний в слугах саму лисичку має. <clears throat> Збираються, а куди ж їхати? А каже лисичка, тако прямо по дорозі, а там я вас зустріну. Побігла лисичка наперед до Івана, каже, Івана Баштаннику, і оце я прийшла. Той прочумався із свого куреня вилазить. А що ти хочеш, лисичко? Ой, Іване, бігом зі мною, ой, біжи зі мною, щастя твоє по дорозі їде швиденько, швиденько. Куди ж йти? Пішли до ставочка над дорогою, пішли. Та що я там не бачив, я, я краще полежу, посплю, та дурний ти, слухай мене, давай, давай, щастя тебе не мине.
Притягнула Івана до тої річки, скидай, каже, роздягайся, все, все, рам'я оте діряве знімай. А то навіщо? Знімай, кажу, бо вкушу тебе. А що Іванові? Скинув собі, на сонце подивився, а лисичка штурх його в воду. Ну, каже, мийся, щоб ти чистенький, гарний був. Ну, раз же в воді, то чом не помитися? Помився Іван, бруд з-під нігтів повичалапав, то я вже вилажу. Сиди, каже лисичка, чекай мене, я скоро за тобою прийду. Холодно Івану сидіти, але сидить. Коли це карета їде царська, і слуги, а за царем військо його йде урочистим маршем. Пісні співають, рушниці несуть, ще й гармату велику тягнуть. А лисичка вибігла на дорогу. Царю мій, царю мій дорогенький, царю мій миленький, тяжка біда, ти б знав, царю, яке лихо нас тут всі спіткало на цій дорозі. Мій господар, пан Іван Курінний, хотів тобі назустріч виїхати, щоб сам зустріти під білі ручки до себе в палати повести, але трапилася лиха біда. Розбійники з лісу вискочили, пограбували геть чисто, а самого мого пана, бідно, роздягли і от в воду вкинули. Заледве-ледве не втопився, бідний, добре, що там міленько було. О, яка тяжка біда приключилася, гукнув цар на слуги, на солдати свої. Ану діставайте мого шановного гостя, пана Івана Курінного, тяніть його сюди. Витягують його з води, а він голий, нема що вдягнути, лопушком закривається. Цар каже, знаєте що, то трохи незручно перед жінкою, дочкою, а дайте йому яку одежу виберіть в мене там краще скрині. Тут же слуги підібрали гарну одіж, як одягли того Івана, а він такий справді гарний хлопець, і чуб у нього кучерявий, і вуса гарні, молодий. Царівна як побачила, та так і зімліла: лишенько, мамонько моя, татусю мій, нічого не хочу, хочу заміж за цього гарного пана молодого. А він їй вусом підморгує, а вона аж вмліває. Та й цар собі думає, е, таки не дурного, гарного зятя буду мати, та ще й багатий. Ну, каже, зятечку, показуй, показуй своє багатство. Їдуть по дорозі, а лисичка наперед біжить. А там поля багатющі, та озера з рибою, та ліси з дичиною. І все то хазяйство змія. А поруч царя змій жив, та такий багатий та дужий, всі його боялися. А багатющий був, Боже, за багато віків весь змієвий рід багатство збирав. І палац такий мав величезний, що в царя такого не було. Біжить лисичка до косарів, гукає, які поле викошують. Косарі, зараз буде цар їхати, і не так собі їде, а війною йде на змія вашого господаря. Як тільки скажете, що це змієві поля, то вас тут же посічуть, порубають, солдати постріляють. Полякалися косарі, що робити, куди тікати? Не тікайте, каже лисичка, як краще я вам пораджу, що зробити, ще мені подякуєте. Оце запитає цар, чиї це поля, скажіть, що це Івана Курінного. О, а він добрий господар, ніколи вас не образить. Добре, добре, скажем. Їде цар, поля багатющі, житом, пшоном, зерном всіяні, пшеницею, ячменем, там і пиво є що варити, пиво з ячменю варять, хто не знає.
Ну, цар каже, ох, яке багатство, мені б такі поля. Чиї це поля? Питає. А косарі кажуть, це, це поля кого, кого? Івана Курінного. О, каже цар, ну, пане Іване, я вас вітаю. Оце. О, ви з кожною хвилиною мені все більше подобаєтесь. Чи не могли б ви розглянути мою царську пропозицію стати моїм зятем? А Іван від подиву аж рота відкрив. Нічого, нічого не думайте, каже цар, я й придане гарне дам, і будемо дружити з вами жити. Я такого зятя мріяв мати, їдуть далі, а там рибалки рибу тягнуть, та на скирти скиртують, та пакують на мажі, та збираються в Крим вести продавати. А лисичка до них, а знаєте, що зараз яка біда тяжка на вас суде? Сам цар своїм військом іде, ще й гармату везе, вашого хазяїна змія воювати буде. А як ви скажете, що це змієві озера та риба, то вам біда буде, вас тут же з цією рибою потоплять разом. Полякалися рибалки, сіті покидали, куди тікати, куди? А, каже лисичка, не кидайте, я вам підскажу. Оце як буде питати цар, чиє це добро, ви кажіть, що це пана Івана Курінного, а він уже вас не обідить, не образить. Ну, добре, скажем. Тут цар над'їжджає, ой, каже, які, які гарні ставки, а риба, яка, боже, білий амур, і щука, і лящ, і лин, і в'юн, і окунь, і сом, і карась. О, яке багатство, яке добро, це ж завести та продати, та скільки грошей можна отримати. Чиє це добро? Питає цар. А рибалки шапочки постягали. Івана цього, як його, як його? Курінного. О, каже цар, ну, пане Іване, ви тако мені душа наче медом помазана. Таки я не помилився, гарний зять буде в мене, гарний. Ну, їдемо далі. Далі лисичка біжить, те саме там і ліса з звіриною, і худоба пасеться, череди, пастухи. І всі, всім наказала, говоріть, що це Івана Курінного, бо цар постріляє, поб'є, біда буде. Цар над'їжджає, боже, такі череди, корови, та бики, та вівці пасуться, а коні такі баскі, го, хоч зараз їх десь на виставку посилай. Чиє це добро, питає цар. Як чиє? Пана кого? Івана Курін... Івана Курінного. Ну, каже цар, пане Іване, от що хочете робіть, а таки сьогодні станете моїм зятем. Ще й півцарства за вам запишу, так і мусить бути. А Іван нічого не розуміє, їде і думає, що то таке робиться? Ну, буду мовчати. Лисичка наказала мовчати, лишнього не, не потякати. І він з царівною тільки про пташок, та про природу, та про квіточки, а їй іншого і не треба. І біжить лисичка наперед, а там уже попереду палац змію. Та такий багатющий, та такий, боже, обсажений. Там все в нього якимось і, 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 і водограйчики там, і, і скульптурки різні, і квіточки, і трояндочки пахтять. А сам змій в халаті домашньому сидить і чай із Блюдечка сьорбе. Сьорб і шматок цукру. Хрусть зубиськами знов. Сьорб. Отак він п'є. Тут же лисичка підбігає. Ой, каже, паночко мій, паночко мій, яка біда до вас суне. Змій ледве тим окропом не подивився, що таке, що трапилось, що таке? Ой, ой, я не знаю, що казати. Каже, ой, не знаю, що казати, дайте чаю сорбнути, бо не можу. Сорбнула лисичка, каже, паночку, прийшов вам повний гаплик. Цар сусідній, підло, без оголошення війни напав на вас і зараз суне своїм військом, геть чисто хоче вас убити, постріляти, ще й гармату з собою везе. Змій, сюди, туди, куди? Я же військо по домам розпустив. Чим борониться? Куди тікати? Що робити? А лисичка каже, ви, паночку, знаєте що? Ось, дивіться, на березі верба дуплава стоїть. Ви в ту вербу залізьте в дупло, я вас там прикрию, ось ганчірочку заткну, то ніхто не побачить, що ви там сидите. А як стемніє, я вас випущу, потім втечете. Змій де подякував лисичці, тільки той халат підхопив з капцями, та й шусть те дупло заскочив. Лисичка його там затулила, камінчиком прихилила, та й зустрічає. Прошу, прошу, тут уже цар під'їжджає, чий то палац, а тут уже лисичка, це мого пана Івана Курінного. Тут уже Іван виходить, очі такі круглі, лисичка каже, дурню, це твоє. Тут уже слуги повибігали, куди слугам діватися? Байдуже кому служити. Що змієві, що цареві, аби лиш не били. Тут таки сіли собі царське сімейство чай пити, вже домовляються, як вінчатися, коли весілля грати, яких музик запрошувати, яких депутатів в гості кликати, а кого не кликати. Домовляються. Коли це <clears throat> лисичка каже, а що, пане царю, то може, як така гарна в нас зустріч, та ще й вінця зараз добудемо, то може з гармати якоїсь сальви, якоїсь салюта дасте. А чом би і ні, каже цар, а ну, військо моє, давайте гармату викотіть та бахніть гарненько. А, каже лисичка, просто так не цікаво. А ну лишень, чи можуть ваші гармаші он в ту вербу вцілити? Е, каже цар, а певно, що можуть. А ну, хлопці, можете? Можем. Та й добре зарядили ту гармату, на вербу навели, та як бахнули. Ух, з неї тільки друзки полетіли, разом з друзками і змій розсипався. А Іван, баштанник, пан Іван Курінний, одружився з царівною, та й живе собі щасливо, а лисичка до нього в гості приходить і саму солодку диньку для неї завжди тримають. Вам казочка, мені бублички в'язочка. Після такої гарної казочки саме час подивитися цікавий мультфільм. Ну що ж, діточки, мультик цікавенний закінчився, казку таку м-м, соковиту, гарну я вам розказав. Листи почитав, побесідував на різні теми. З тварючкою моєю ви потішились, погрались. А вона яка вам рада. Саме час переходити до чого? До праці, до праці. Батьки на роботу, дітки в садочок чи в школу, портфелика на спинку і пішли. І день сьогодні буде легкий і веселий, як ця казочка, яку я вам сьогодні розказував.
Я страшенно буду чекати нової зустрічі з вами і буду чекати від вас листів. А листи мені пишіть на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.